Вітаю вас на нашому YouTube каналі, з вами менеджер Денис. Сьогодні в нашому відео відвантаження в господарство, яке вже має нашу шлейфову борону Greenway сім метрів. І в цьому році ми привезли ще одну борону, але по ширині захвату шість і два метри. Хочемо показати вам налагодження цієї борони і розкажу деякі її можливості та технічні характеристики. Тому уважно слухайте і додивіться це відео до кінця. Гарного перегляду! Зараз зробимо таку маленьку розпаковку, знімаємо ось ці запобіжні, так сказати, пристрої, які тримають борону на вантажівці. І зараз під'їде трактор, знімемо раму, знімемо шлейфові полотна і будемо потихеньку збирати ось цю красуню Greenway шість і два метри по ширині захвату. А ось і під'їхав трактор, до якого будемо чіпляти нашу шлейфову. Який потрібен трактор для нашої борони Greenway шість і два метри по ширині захвату? Трактор треба е, з потужністю дев'яносто п'ять сто кінських сил. Тут у нас представлений трактор Юто з потужністю сто десять кінських сил, чого е, цілком достатньо, щоб працювати навіть під е, схили якісь або під бугри. Тому цього трактора вистачить з головою. До речі, трактор новенький, так само, як і наша борона, також новенька. А ось вже можемо подивитись, зняли шлейфові полотна і зараз потихеньку будемо збирати. Вже наступне, що будемо знімати, це сама рама. Зараз чіпляємо раму до трактора і будемо підганяти самою рамою до шлейфових полотен, щоб не ближче було. А тут уже хлопці розклали дві шлейфові борони, ось такі, по шістнадцять рядів кожна. Тобто по вісім рядів окремо з'єднані, ось тут з'єднання, вісім рядів ця сторона і вісім рядів ця сторона. І таких у нас три секції.
Тут у нас ідуть дві крайні секції, вони у нас на шість зубів, і дві середні секції, вони у нас ідуть на сім зубів. До речі, зуб ми використовуємо аналогу марки Макферлайн, тобто по вазі та геометричним характеристикам він є точною копією і відпрацювати може до десяти тисяч гектарів. Це вже перевірено не одним фермерським господарством та підприємством в Україні. А тут уже хлопці власними силами не захотіли чекати, під'єднали гідрошланги, допомагають, щоб не мерзнути. І зараз будемо потихеньку розкладати. Чого воно так швидко розклалось? По-перше, гідроциліндри у нас пусті йдуть. Зараз воно прокачає і воно буде плавно, тому що там стоять клапана, які не дають їй так швидко розкладатись. Тому що якби воно так швидко розкладалось, я думаю, жодна в світі борона цього б не пережила.
Ложи! Все, не трогай.
Все чітко, да? Да. Да, все чітко. Да, відрегулювали болти.
А, оці, оці треба під, підвести трохи, а то відвести. А, ти підводиш.
Підводимо болти. От і все. Ставимо секції в пасивне положення. Всі шістнадцять рядів будуть у нас в пасивному положенні. Так як фермеру це сподобалось найбільше за все. Саме в пасивному положенні. Зараз буквально півгодинки і борона буде зібрана. Тобто все дуже оперативно зроблено і головне, що якісно. Ось і зібрана повністю рама шлейфової борони Green Way шириною захвату шість і два метри. Ось так вона виглядає. Зараз почіпимо самі полотна і все.
І все буде добре видно, і буде вона чекати свого часу і поїде в поле працювати. До речі, габаритні розміри цієї шлейфової борони шість і два метри по ширині захвату. Вона має в транспорті транспортну колію два і вісім метри, по висоті вона займає три і сім метри, а по довжині чотири метри сорок п'ять сантиметрів. Ось такі компактні розміри. Проїде де, де завгодно. Ну що, шановні аграрії, залишилось розповісти вам тільки про технічні характеристики саме цієї шлейфової борони Green Way шість і два метри по ширині захвату.
Та ну давайте на завтра. Да, ви домовилися на завтра, хай щоб от хто зна, коли ця приїде.
Вона має шістнадцятирядний шлейф, на який встановлено чотириста шістнадцять зубів аналогу марки Макферлайн.
Да, давайте на
Тобто по вазі та геометричним характеристикам він є точною копією, саме цей зуб.
Вона й мені казала двадцять першого, бо я неї там питав, от той же, що ну, вона мені довіреність зробила, каже, я буду двадцять першого, от уже набирав, то давайте до цієї.
Зуб ми виготовляємо самостійно, у нас є власне виробництво зубів, які зуби, до речі, підходять до всіх шлейфових борін, які є у нас в Україні, і на такі борони Макфарлейн і Green Plains. А, власне виробництво, виготовляємо ми зуб зі сталі шістдесят С два А, це високоміцна сталь, яка витримує великі навантаження і може відпрацювати вам багато гектарів дати на робітку.
Все, я йому скажу, хай завтра приїде.
А, з приводу рами, рама у нас важить аж цілі дві тонни тридцять кілограмів і також виготовлена з дуже якісних матеріалів. Зараз підійдемо поближче, я вам про них розповім. Дивіться, що вудочки, що сама рама, вони виконані з безшовної цільнокатаної труби, марка сталі нуль дев'ять Г два С.
Скажи, хай завтра Світа скаже таке.
Товщина самого бруса рами ми використовуємо вісім міліметрів.
Хай приїжджає, дай їй документи, вона ну, робить.
Цього вистачає, щоб витримувати дуже велике навантаження. На отаких з'єднаннях ми встановлюємо більшу товщину металу, тому що на цьому тримається вся конструкція.
Хай бере паспорт. Ну, він один буде заїжджати. Хай бере паспорт, приписка.
От, можете подивитись.
Код приписка, і що, ну, названня.
Отак от все дуже гарно зроблено. Тобто, що причіпний пристрій, що сам візок, він зроблений зі сталі нуль дев'ять Г два С, що ось, ось ці крила також зроблені з нуль дев'ять Г два С.
Та і все, мабуть. І хай тоді, ну, дасть номер, хай мене набере.
Ну, це також відноситься і до вудочок, вони також зроблені саме з цієї сталі.
Ну, вона з восьми часов.
І зараз вам розповім Саме про інші технічні характеристики, а саме про швидкість, з якою вона може працювати. Працювати борона може зі швидкістю від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. При швидкості дванадцять кілометрів вона може обробити до шести гектарів. Якщо працювати зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів, то вона зробить вам е, до восьми гектарів за одну годину роботи. Тож, це гарний агрегат, який впорається зі всією роботою. Е, як каже фермер, те, що в тому році вони зробили бороною сім і два метри чотириста гектарів. Тобто весь сезон вони встигли зробити за один тиждень. Підіймаємо. Ось тут уже бачимо, все прикручено. Зараз вперед причіпимо і все. І борона буде вже повністю готова до роботи. Сніг, звісно, боронувати не будемо. Але ось весною вологу буде закривати тільки так. До речі, обов'язково сюди приїдемо і знімемо в роботі, як вони працюють. І сім метрів, і також ось ця борона шість і два метри по ширині захвату. Це треба приїхати, я думаю, сто відсотків вам показати результат. Тому що тут їхати недалеко, всього-навсього п'ятдесят кілометрів, і ти вже тут через годинку знімаєш гарні відео для фермерів. Ось так. Зубата борона. Все. Ну що, шановні аграрії, це відео вже добігає кінця. Компанія AVERS-AGRO гарно розпочала сезон відвантаження шлейфових борін та закриття вологи в українських господарствах. Хочу побажати цьому фермерському господарству, щоб вони гарно закрили вологу в цьому сезоні і був гарний врожай.